До речі, що я хотіла сказати. Коли мені пишуть, я хочу замовити 10 яєчок, мені не шкода, що буде 10, розумієте? Але колись в мене була така трагедія, от сюди от залізла його лапочка. Ти що тут лежиш? І він застряг. Та, ми витягли, зламали, але, скажімо так, ціпля у нас загубилася. Тому, якщо у вас немає своїх пухових цыпляток і яєць своїх на інкубацію, ви краще, ну, вимкни там, будь ласка, ви краще не замовляйте 10 штучок, розумієте? Тому що, ну, 100% можливо, ну, це взагалі ніколи може не вилупитися, я не знаю. А якщо і вилупиться, потім до вас буде йти новою поштою. Ну, наприклад, я не буду ніяких там давати гарантій, да? От я вам вислала 10 яєчок, дійшло, якась частинка вилупилася, там, можливо, їх там 6 вилупиться, а можливо, там десь щось з ним, я ж не можу сказати, може воно, ну, запліднене воно буде, але, можливо, воно не вилізе, ну, всяке ж буває. І буде у вас 2 чи 3. Ну, як ви думаєте, 2 чи 3 цыплятка зігріє саме себе? Ні, звісно. Тобто, мені не важко вам десяток відправити, але я хвилююся, що буде далі, розумієте? Якщо у вас є пухові і ви хочете свої закласти і ще мої додати, тоді я розумію, вони там перемішаються, да, вони будуть один одного гріти. Не рекомендую великих звичайних курчат, скажімо так, закладати разом з пуховиками, тому що вони лупляться, вони здорові. Пуховички, ну, вони манюсінькі, вони їх потім подавлять. Розумієте, ну, хочеться, щоб люди підходили до цього якось не просто так. Та, вилупилось, та не вилупилось, не знаю. Ви думайте, мені, звісно, я можу відправити 10. Але краще беріть так, щоб вони у вас вилупилися, вони у вас зігрілися і вони у вас виросли. А ще й кажуть, знаєте, як цыплят по осені рахують. Тобто їм ще літо вирости, розумієте? Десь може кот бігти, десь може залізти в щелину в забор. То думайте, будь ласка, перед тим, як замовляти, думайте, яку кількість яєць ви хочете замовити і скільки у вас потім лишиться цих курей.